Маємо в асортименті безліч різних стендів для чистки бензинових форсунок. Бувають вони у нас на чотири колби, а також на шість колб. Можуть бути як окрема позиція, яка встановлюється на будь-яку поверхню, а також можуть бути в комплекті з візком. Маємо стенди від бренду Launch, а також від бренду J-Craft. Ці всі стенди працюють зі звичайними форсунками, але сьогодні мова буде про унікальний стенд, який працює з форсунками G D I, F S I, T F S I. Це ті форсунки, які мають безпосередній вприск в камеру згорання. І по комплектації цей стенд комплектується ось таким кейсом, в якому вложено безліч різних адаптерів під різні види форсунок. Але цей стенд працює не тільки з G D I, F S I форсунками, він також може працювати і зі старими звичайними форсунками. Що для цього потрібно? Ми сюди встановили форсунки F S I, це з Volkswagen знайшли, і будемо зараз експериментувати, наскільки ефективно цей стенд буде працювати. Для цього перемикаємо на функцію G D I і натискуємо ОК. Потім, щоб протестувати форсунки, потрібно залити ось сюди рідину для тестування. А також ця станція ще чистить форсунки ось в цій ультразвуковій ванні. Тому сюди заливаємо рідину для чистки форсунок. Почнемо з перевірки факелу. Для цього зайдемо ось в цю функцію. В цьому меню ви бачите час, його можна відрегулювати. Потім е, швидкість обертання, його теж можна відрегулювати. Потім ширину імпульсу, який теж регулюється, і також кількість циліндрів. В нашому випадку чотири. Найголовніше, не забуваємо заглушити два зайвих. І натискаємо ОК. І що ми бачимо? Хоча і форсунки у нас не в ідеальному стані, ми їх взяли для перевірки, то ми бачимо, три форсунки у нас розпилюють начебто нормально, а одна взагалі не працює. Другий цикл буде це перевірка на герметичність. В цьому меню регулювати нічого не потрібно, просто натискаємо Enter. Слідуючий цикл – це перевірка продуктивності. Тут можна відрегулювати час, на який ви хочете поставити, і натискаємо Enter. Тут ми будемо бачити, наскільки правильно всі форсунки розпилюють рідину і яку кількість вони саме дають цієї рідини. Як бачите, ця форсунка все ж таки не працює.
І останній цикл — це автоматичний. Вибираємо його. Тут ми маємо три режими, виберемо другий для тесту і перепровіряємо наші форсунки. Цей цикл імітує рух вашого автомобіля. Ускорення, а також замедлення. Ну і як я обіцяв, наостанок це чистка форсунок в ультразвуковій ванні. Заходимо в цей цикл, вибираємо, скільки нам потрібно часу, і натискаємо Enter. Встановили форсунки після ультразвукової ванни і ще раз її перепровіримо. І що ми бачимо? Та форсунка, яка не працювала після ультразвукової ванни, запрацювала. Отже, підведемо підсумки. Цей апарат максимально розширить ваші можливості в обслуговуванні паливної системи, тому що може працювати з двома типами форсунок – звичайними і з форсунками безпосереднього вприску паливної системи.